Чи можна заробляти на криптовалюті та як це робити, будемо розглядати сьогодні в даному відео. Чи можна заробити на криптовалюті? Це дуже легко дізнатись. Наприклад, давайте дивитись графік самих популярних криптовалют на ринку, це ефір та біткоін. Подивимося, скільки ефір коштував на початку, 10 доларів. Якби ми купили на цьому етапі одну монетку ефіра за 10 доларів, то вже через рік ми могли б продати її за 1400 доларів. Що це говорить? Говорить про те, що можна заробити на криптовалюті, і таких відсотків вам ніхто не дасть. Ні один банк, ні жодний інвестиційний фонд. Ось далі ви продали монетку і знов закупили її по значно нижчій ціні. Так, досить тривалий період вона не зростала в ціні, однак можна було так само купити за 80 доларів та продати десь на піку на 300 і знову десь закупити в цьому діапазоні. І дивимося, що під 2021 рік вона вже знову виросла, однак цього разу вже до 2000 доларів і тримається зараз в районі 1500 доларів за монетку. Про біткоін взагалі нема що говорити, тут просто нереальна ціна зараз за нього 56 тисяч максимум було. І прогнозують сотню. Ефір прогнозують до 20 тисяч до кінця року, а біткоін до 50 тисяч, до сотні тисяч. Однак, що робити нам, простим людям, які не мають грошей, щоб купити зараз ці монетки? Так, цей потяг, можливо, ми вже прогавили, ми вже в нього не попадаємо, однак можна звернути увагу на дешеві монетки, дешеву криптовалюту, яка в перспективі також може вирости. Одна з таких монет – це Ripple. Зараз я вам покажу, як ви можете купити цю монетку та скільки вона коштує. Перш за все, вам потрібно створити свій гаманець в платіжній системі Payeer. У мене є відео, як це робиться, посилання буде в описі під відео. Як завести сюди кошти? Самий простий варіант — ви можете перевести з банківської карти. Інший варіант — ви можете просто заробити ці кошти. Щоб заробити ці кошти, в мене є три відео. Раз сайт, два сайт та три сайт. Ви виконуєте прості завдання, отримуєте кошти та виводите їх на свій гаманець в Payeer. Ось як це все робиться, ви дізнаєтесь, переглянувши ці відео, посилання на них також буде в описі під відео. Далі.
Коли ви отримали ваші кошти на рахунок, ось ваш рахунок, тут в доларах, рублях, євро і нижче йде криптовалюта. І ось він, так званий Ripple. А Ripple досить перспективна монета, яка також може вирости з часом до тих же ж 10-20 тисяч доларів. Однак такого може і не бути, ми не знаємо. Тому ми вкладаємо сюди рівно стільки, скільки нам не шкода. Так, і зараз я вам показую, як купити тут Ripple. Ми відкриваємо біржу. У мене на рахунку, як бачите, було ще є 6 доларів. Обираємо Ripple проти долара. І в цьому полі я ввожу суму, наприклад, 6 доларів. І скільки я отримую? 13 монеток. Натискаємо придбати, купіть і закриваємо. Все. Щойно ми купили 13 монет Ripple. Переходимо в баланс. На доларовому рахунку у мене залишилось 36 центів, а на XRP у мене вже 14 монет. Також ви можете заробляти на криптовалюті, інвестуючи в спеціальні фонди, які, грубо кажучи, ви довіряєте фонду, який торгує на ринку криптовалюти ваші кошти. Однак зараз я вам не буду показувати, як це робиться. Я також інвестую в ці фонди гроші і, по суті, получаю відсотки. Так як вкладаю гроші в банк, те ж саме, коли ми вкладаємо гроші в банк на депозит, получаємо відсотки, однак тут ми получаємо значно більше відсотків. І якщо ви хочете дізнатись про те, куди і як інвестувати вашу криптовалюту, так, щоб отримувати також відсотки, тоді ставте обов'язково лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. Якщо це відео назбирає хоча б 100 лайків, то я запишу обов'язково відео на цю тему. І ще варіант, який є заробітку на криптовалюті, це коли ми самі йдемо, наприклад, на біржу Binance, є різні біржі, щось типу ринку Форексу, так, де ми можемо самі торгувати. Однак для цього треба знати, що, як і до чого, тому що це ціла наука. Наразі це все. До зустрічі!